Став на захист нашої держави у перші ж дні повномасштабного російського вторгнення. п'ятдесятирічний батько трьох дітей з Волинської області без вагань змінив шахтарську справу на військову. На фронті чоловік був кілька місяців. У травні потрапив у полон, де пробув шістсот десять днів. На рідну землю знову ступив тридцять першого січня. Далі його історія з російського пекла.
Микола Шахтар до Великої війни пішов боронити Україну в перший тиждень повномасштабного російського вторгнення. Декілька місяців разом із побратимами стримував ворога на Харківському напрямку. Після запеклого бою під Червоним Лиманом потрапив у полон.
Кожен надіявся побачити свою родину, кожен знав молитву, яку навіть не знав, молився.
Його особисте пекло тривало шістсот десять днів. Микола згадує, доводилося виживати в нелюдських умовах у бараках спершу на окупованих територіях, а згодом у Росії. У приміщенні одночасно могло перебувати до тисячі полонених. Військових катували. Щодня змушували стояти по шістнадцять годин.
Ну, це такий режим. От, зайшов в камеру, ти стоїш. Не сидиш, не лежиш, просто стоїш. Та все. Які там права? Нема ніяких.
Нелюдські умови в камері, жахлива їжа та дії катів спричинили дистрофію. Микола схуд на тридцять п'ять кілограмів. Зламати дух наших військових, каже чоловік, було пріоритетом ворога.
Що казали? Що Україна вже російська, що казали. Захід вже польський. Це психологічна атака. Вони давали вірші вчити, щоб за Росію. Ну, відмовитися дуже тяжко, могли ребра постраждати, могли ноги постраждати.
До різних таборів Миколу перевозили щонайменше чотири рази. І щоразу він сподівався, що вирушає на обмін. Повернувся в Україну військовий тридцять першого січня. Позаду були двадцять місяців тортур. Щоб повністю відновити здоров'я, потрібен час, заспокоюють медики.
Дуже отікали ноги, пройшли атрофічні зміни. І сьогодні перше, з чим треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів.
У лікарів прогноз щодо Миколи оптимістичний. Сам військовий мріє укотре обійняти рідних та озвучує спільну мрію всіх українців.
Щоб війна кончилася і миру хочеться.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.